Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, і я хочу вам розповісти про зміни, які відбуваються на каналі. YouTube мені вже давно пропонував кнопку «Спонсорство», і я вирішила її тепер підключити. Я вам повідомляла, в зв'язку з чим будуть зміни на каналі, ви можете про це подивитись в попередніх відео. А наразі я вам розповім. Спонсори будуть у нас тузи чаш, тузи, тузи пентаклів і маги. Кнопка «Спонсорство» знаходиться біля кнопки «Підписатися», і ви можете прочитати там всі умови і які бонуси будуть отримувати спонсори. Хто не хоче брати участь у спонсорській програмі, будь ласка, це ваше право. Якщо ви не хочете мене підтримувати, то не потрібно. Кожен по можливості. Хто хоче, може переказувати донати на мою картку, яка вказана під кожним відео також. Але хто хоче і бажає розвитку і процвітання моєму каналу, бажає робити свій вклад у його забезпечення, для тих я буду обов'язково робити бонуси, буду першочергово відповідати на їх коментарі, згадувати їх запитання у відео, а також для магів буде обов'язкова відповідь на ваше запитання на актуальні теми. Ось така новина. Дякую, що прослухали. До нових зустрічей!